Кропивничанин Павло Мазур купив електромобіль у дві тисячі шістнадцятому році. Три роки тому встановив додаткову акумуляторну батарею і перереєстрував машину. Тоді отримав у сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ зелений номерний знак. Їх почали видавати з березня дві тисячі двадцять першого року. Номерні знаки для електрокарів починали з літер латинської абетки Z та Y.
Z означало е, Zero Emission, що означало нульові викиди. Під час е, російської агресії є символіка буква Z, і наші е, громадяни України відходять від цієї літери просто. І замінюють замість Z на, на Y.
Щоб не було ніяких асоціацій з російською армією, Павло Мазур номерний знак вирішив змінити.
Ну, така вийшла прикра ситуація, що на ньому буква Z. О, під час повномасштабного вторгнення це, ну, якось не, не, спів, не співставляється. З, з... О, і потім вирішив замінити його.
У сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ ця послуга діє з травня минулого року.
Було зареєстровано понад чотириста електромобілей. Е, За послугами із заміни номерного знака протягом дві тисячі другого року звернулися тридцять чотири особи.
Для заміни номерного знака водію треба взяти паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
Громадянам потрібно завчасно зареєструватись на сайті Головний сервісний центр в розділі «Електронна черга» або отримати, е, взяти талончик у нас на місці.
Взяв талончик і на протязі півгодини отримав номер.
Вартість послуги із заміни номерного знаку на електромобілі коштує шістсот тридцять три гривні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне, Новини Кропивницький.